А ви знали, що на території України офіційно знайдено з найдавніших найбільше поселення, і саме тут проживали найдавніші естети? Сьогодні ми в Легедзино Черкаської області, і тут розташований державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура». Всі ви чули про трипільців, які проживали на території України до слов'ян. Уявіть, це було 6-7 тисяч років тому. І всі речі, які ви бачите в цьому відео, вони старіші, ніж єгипетські піраміди та Стоунхендж. Масштаб і цінність цієї археологічної знахідки дійсно вражає. Лише в цьому місці відкопано 3000 хат, а за оцінками істориків тут могло проживати до 25 тисяч людей. При цьому це не було якесь дике плем'я, це були справжні естети та винахідники. 7 тисяч років тому трипільці виготовляли глиняний посуд, робили внутрішнє оздоблення стін разом із візерунками, а також носили тканий одяг. Навіть вважається, що трипільці могли придумати гончарне коло. З глини вироблялися і фігурки людей, і тварин, і навіть отакі прототипи їх хат, які досі зберіглися. Завдяки ним вдалося реконструювати вигляд справжньої трипільської хати. Вона зазвичай була двохповерхова, з мансардою. На залишках цих хат досі зберіглися відбитки людських рук і навіть собачої лапи. А це посуд, який виготовляли трипільці. Він оздоблений візерунками і мав великий об'єм та дірки для підняття їх мотузками. Серед посуду зберіглися як великі амфори для зберігання напоїв та їжі, так і посуд для підігрівання їжі з широким горлишком, також тарілки і навіть ложки. Дуже цікавим для розглядання є візерунки, які нанесені на цей посуд. Дуже часто повторюється елемент, який деякі історики трактують як змій, а деякі як безкінечність. Також часто зображується земля, з якої проростають рослини, або, наприклад, ось такий будинок, з якого йде дим. Все це оцінюється істориками як високий рівень культури цього населення. Вони не просто розробляли якісь елементи для виживання, вони насолоджувалися красою тих речей, які створюють. На розкопках також були знайдені і накінечники стріл, і гачки для риболовства, і навіть шматочок тканини, який доказує, що вони ткали одяг і дуже ретельно ткали. Подивіться просто на щільність цих волокон.
А на цій фотографії зображено, як розкопали пічі, в яких обжигали цей глиняний посуд. А це реконструкція хати. Ось приблизно так вона могла виглядати. Це другий поверх хати, і тут розташована піч та алтар. До речі, доведено, що це не стіл. У цього музею є сайт, де ви можете записатися на екскурсію, замовити майстер-клас і провести гарний час. А якщо у вас немає змоги приїхати, подивіться на ютубі відео Акіма Галімова.